Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт». В студії Олег Хендриксон. В Угорщині завершився 21-й Кубок світу з кікбоксингу. Серед учасників були і представники Кривого Рогу з бійцівського клубу «Барс». Враженнями від поїздки вони поділилися з нашою знімальною групою. Наприкінці травня Угорщина перетворилася на світову столицю кікбоксингу. Місцеве містечко Сегед приймало Кубок світу. Про масштаби змагання свідчить кількість учасників, а їх було не багато, не мало майже 1000. У числі 24 країн, котрі брали участь у бійцівському форумі, була й Україна.
Наш непосредственно клуб представляли 6 спортсменов, 3 из которых заняли первое место, 3 второе место. Отличились хорошо Урфан Сананзаде, Юрий Перетятько и Артем Ластовченко. Они заняли первое место, а уже те, которые первый раз выступали на мировом уровне, Андрей Фурка и Алексей Сердюк и также Виталий Мануленко заняли второе место. Но провели очень достойные поединки. Вот, вплотную приблизились к чемпионству, но, к сожалению, в этот раз у них не получилось. Надеемся, в следующий раз станут первыми, лучшими.
Наші спортсмени відзначають високий організаційний рівень турніру, під стать йому й рівень опонентів.
Первый бой у меня был с сербом, второй бой я провел с белорусом, а финальный заключительный бой я провел с финном. Тяжелый бой был, спортсмен очень подготовленный был, темповик. Ну, как бы мы тут готовились тщательно, прошли трое сборов, и я одержал победу.
Мой соперник сделал акцент именно на работу ногами, а я больше на работу рук. И как в кикбоксинге больше ценится работа ногами, и за счет этого он победил. Ну, в дальнейшем я буду стараться исправлять эту ошибку. В тренировочном процессе больше делать акцент на ноги. Вторым местом я недоволен. Нужно только стремиться к первому.
Вдалий виступ криворізьких спортсменів допоміг збірній України набрати чималий доробок медалей та дозволяє сподіватися на відчутний прогрес у найближчому майбутньому.
14 первых мест, 7 вторых и 6 третьих. Ну, сборная Украины заняла неплохое место. То есть они показали, что мы достойны выступать на чемпионатах такого уровня.
Дано старт спартакіаді пришкільних таборів Довгинцівського району. На урочистому відкритті спортивного свята побували і наші кореспонденти.
У Довгинцівському районі розпочалися спортивні змагання, які проходять у рамках спартакіади пришкільних таборів. На урочистому відкритті з показової програми виступили кращі юні спортсмени району. Вони дали певний заряд бадьорості та налаштували учасників змагань. Переможець буде визначений за підсумками чотирьох видів спорту. Так свої стосунки будуть з'ясовувати футболісти, піонерболісти, тенісисти та прихильники шашок. Загалом сім команд виборюватимуть звання найсильнішої. Поза конкурсом виступатимуть вихованці спортивного табору при ДЮСШ номер 9.
Ну, в Долгинцевском районе, как везде, во всех районах нашего города, Начался летний оздоровительный период для детей, которые остались у нас в городе. С 4 числа у нас в районе открыты пришкольные лагеря, 13 лагерей, где будет оздоровлено более 1000 человек. Также район подготовился к проведению этих мероприятий. Была подготовлены и приведены в порядок 10 спортивных площадок по месту жительства, 15 спортивных комплексов общеобразовательных школ. В летний период будут проводиться всевозможные различные мероприятия на этих площадках. Есть план мероприятий. Школьные площадки будут работать с утра с 8 до 11 и с 16 до 20, а также на площадках по месту жительства будут работать тренера детско-юношеской спортивной школы.
Результати змагань з міні-футболу будуть включені до таблиці міжтабірної спартакіади «Юність».
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Зустрінемося завтра у звичний час на телеканалі Рудана.